Мене звати Тетяна Пушкар, я контролер служби обліку АТ «Полтавагаз». Контролер «Полтавагаз», він знімає показнички газового лічильника, заносить це все у відомість. Він візуально контролює прилади обліку, тільки візуально, перевіряє захисні засоби, стрічки, пломби, щоб вони були неушкоджені, щоб не було ніякого несанкціонованого втручання. Мої обов'язки – це зняти показники газового лічильника, занести це у відомість відповідно, перевірити наявність газових приладів, це не кожного разу, але ми це робимо. Перевірити засоби захисту, стрічка захисна, пломба, щоб вони були неушкоджені, це щоразу, як ми приходимо до оселі. Ще ми перевіряємо періодично, це не кожного разу, але ми перевіряємо газові лічильники на роботу при мінімальному споживанні газу. Розносимо рахунки, повідомляємо споживачів про борги, якщо вони в них є, просимо їх, щоб вони їх вчасно сплачували. Щомісяця кожен абонент повинен передавати сам особисто показнички газового лічильника. А контролер «Полтавагаз», він приходить саме для контрольного зняття, щоб нараховувалися фактичні обсяги, щоб були вірні платіжки у людей і за розподіл газу, і платіжки від постачальника. Споживач сам повинен кожного місяця передавати показнички з 1 по 5 число. Це дуже важливо саме для споживача. Якщо споживач або забув передати показнички, або просто їх не передає, нараховується це за договором. Коли людині підключали газ, був заключений договір з АТ «Полтавагаз», і там вказано, що є певні обсяги для цього, там, в залежності від газових приладів, які є в наявності у людини. Це може бути тільки газова плита, це може бути автономне опалення, це може бути колонка, різне споживання. І це прописано в договорі, які об'єми газу будуть нараховані людині в разі відсутності показників газового лічильника, які він не передав. Це буде якесь планове нарахування. Але щоб уникнути, щоб цього не було, треба, по-перше, передавати. І якщо буває таке, людина забула десь якісь, наступний місяць обов'язково треба звернутися або за телефонами. Ну, є маса методів, як передати показники газового лічильника. Контролери знімають фактичні показники, ті, що на сьогодні. І тоді на ці фактичні показники відкоригуються всі прогнози, якщо були прогнозні нарахування, згідно показників самого контролера, воно все це відкоригується. І сама сума буде більше, але з приходом, чому саме важливо, щоб контролера пустили в примешкання, це самим споживачам це помічне, тому що контролер зніме фактичні показники, зробляться згідно цього візиту перерахунки, і людина отримає тоді ж вірні нарахування. Якщо споживач не надає доступ категорично, контролер складає акт про недопуск. Згідно цього акту, тоді споживача переводять, починають нараховувати йому обсяги не по лічильнику, а згідно граничних норм споживання. Якщо у споживача є необхідність запросити контролера, це робиться в окремих випадках, наприклад, якщо людина продає квартиру, якщо людина змінює власника, помешкання змінює власника, якщо йдуть неправильні нарахування, так, можна контролера запросити, але це не щомісячно, це не можна кожного місяця свого контролера, щоб він приходив і знімав у вас показнички. Споживач може запросити контролера до себе в оселю, написавши заяву на абонентському відділі АТ «Полтавагаз» або на офіційному сайті АТ «Полтавагаз», або зателефонувавши за телефонами адміністраторів «Полтавагаз» і відповідного району, де мешкає ця людина. Найважче в професії донести саме людям важливість пустити контролера, щоб він зняв ці показники, щоб були сформовані правильні платіжки. Це важливо саме людям, це не потрібно саме контролеру. Важко ходити, важко. Ми працюємо в будь-яку погоду, це може бути спека, це може бути сніг, дощ, ожеледиця. Ми працюємо при будь-яких погодних умовах. Найприємніше – це саме, коли ти розумієш, що ти допоміг людині вирішити всі ці питання, якісь їхні проблеми. Люди посміхаються. Це для деяких людей контролер – це єдина людина. Є люди, які не виходять з квартир. Є одинокі або там пенсіонери такі. Для них контролер – це єдина людина, яка до них прийшла, і щось в неї можна запитати, отримати відповіді на хвилюючі цю людину питання, саме з роботи «Полтавагаз».
У мене на дільниці близько, ну, мабуть, більше, ніж 4,5 тисячі абонентів. В середньому контролер проходить десь 15 кілометрів за день, коли буває трошки більше. Але да, в середньому буває на початку місяця ти можеш пройти там 10 кілометрів, але під кінець буває більше. У мене було колись 23 кілометри за день. За робочий час, за 8 годин. Це дуже, дуже важка робота. Мені б дуже хотілося, щоб люди, не хочеться сказати, я б дуже б хотілося, щоб поважали, але хоча б цінували хоч крапельку того, що ти робиш. Я б дуже хотіла звернутися до споживачів і попросити їх, по-перше, це дуже важливо саме споживачам передавати показники. Я не знаю, як це наголосити з 1 по 5 число, не з 25-го, не 6 числа, а саме з 1 по 5, тому що АТ «Полтавагаз» приймає показники саме в ці дні. Контролер – це не колектор. Контролер – це людина, яка зможе допомогти, відповісти на ваші питання, надасть якусь інформацію, яка стосується роботи АТ «Полтавагаз», стосується роботи адміністраторів «Полтавагаз». Може надати деякі телефони або розкаже, куди можна звернутися, до якого відділення, яке найближче відділення. Тому я буду рада зустрічі із своїми постійними абонентами, я їх дуже люблю, і з новими людьми. До зустрічі, ваш контролер АТ «Полтавагаз».